Слава Богу, дорогоцінні брати і сестри, дорогі друзі, щиро дякую Богові за можливість бути разом з вами. Ми декілька тижнів випали з служінь по деяким причинам. І знаєте, з'являється ревність, бажання бути з вами, тому що вже сумуєш, переживаєш, не бачився і хочеться бути разом. Слава за це Господу! Сьогодні ми разом з вами прославляємо Господнє ім'я. Зміна інструмента. Дякуємо, Господи, і вам. Я хотів би зачитати на початку одне із місць і пороздумувати разом з вами над певним важливим питанням зі сторінок Святого Письма. Це місце дуже часто ми говоримо як побажання, говоримо як підтримки слова. Записано в книгі Притч, десятий розділ, двадцять другий вірш, такі слова. Благословення Господнє, воно що робить? Збагачує, і смутку воно не приносить з собою. Ми дуже часто ці слова говоримо як побажання, благословення, що Боже благословіння, коли Боже благословення приходить в наше життя з вами, воно що? Воно приносить радість, а не смуток. Воно приносить добро, а не щось зле. Да? Коли Бог по-справжньому благословляє, це є велике благо для кожного з нас, чи не так? Слава Богу! Ви знаєте, я хотів би говорити сьогодні таку тему, роздумати е, в прикладі одного народу Божого вибраного Ізраїля на таку тему, як «Не будь осторонь від благословіння». Не будь десь збоку в стороні від Божого благословіння. Ви знаєте, я хотів би, щоб ми звернулись до історії ізраїльського народу, вибраного Божого народу, який своїм прикладом показував дію Божу над ними. І це є особливі приклади сьогодні для нас, для нашого з вами духовного зростання і зміцнення. Ви знаєте, що Божий намір стосовно Ізраїля, він був завжди такий в благословенному, в доброму погляді. Бог по-особливому дивився на цей народ, він мав бажання, щоб цей народ він був цілісний. Що то значить? То і в питаннях території, щоб вони мали свою єдину територію, місце перебування. То було в питанні політиці їхньої країни, їхнього народу. То було в питаннях навіть духовних, що була така єдність е- і таке, знаєте, єднання, цілісність в народі. Бог бажав, щоб було одне місце служіння і поклоніння Богові. Бог про ці всі питання дуже уважно наголошував, говорив в своєму слові Ізраїлю. Я хотів би, щоб ми поглянули декілька малюнків, е, картин для себе нагадали, да, де на території нашої землі, кулі знаходиться Ізраїль. Наступна картинка, вона більш покаже сучасні території Ізраїля, їхні, їхні країни, межі.
Да, тобто така, такий малюнок показує сучасні межі, які на сьогоднішній день територія виглядає Ізраїль, народ Господній. І ми говоримо з вами, що Бог бажав, щоб народ мав свою землю, мав свою цілісність, в цьому мав благословіння. І навіть в духовних речах, я ще раз повторю, Бог бажав, щоб було єдність в народі, і Бог вибрав одне місце для служіння і поклоніння йому. Не багато по Ізраїлю, а єдине. І для цього було постанова навіть, що всі чоловіки як мінімум три рази на рік в певні свята часи мали приходити з усього Ізраїля в місце служіння, де була скинія, потім храм, для поклоніння і служіння Богові. Всі чоловіки, це як обов'язок був, прийти на служіння Богу в одне місце. Не багато розпорошень по території, а в одне. Це також було таке Боже веління і задум на стосовно ізраїльського народу. Ви знаєте, і взагалі вся та земля, територія Ханаан, вона була обіцяна ще не тільки безпосередньо ізраїльському народу, а ще набагато раніше. Аврааму, Ісааку, Якову. Це було як Божа обітниця у відповідь на певні умови. Так? Був заповіт Бога з цими людьми, договір. І Бог говорив, якщо будеш вірний мені, будеш служити, я тебе благословлю територією, землею, яка є особлива, буде благословена для тебе. І був умови заповіту, так? Бог дав певні умови. І ви знаєте, життя ізраїльського народу, воно завжди показував, був як такий, можна сказати, індикатор. От коли ми читаємо історію Ізраїля, коли Ізраїль ходить перед Богом, служить йому, не грішить, він живе благословенно на своїй землі. В нього все прекрасно, процвітає, розмножується, розбудовується. І інша сторона індикатор, коли Ізраїль відступав від Бога, що було в той час? Поразки. Приходив ворог, забирав їжу, забирав в полон, розбивав, розламував їхнє життя, втручався в їхню територію. І відносини Ізраїля з Богом, їхня земля, територія, вона була як тим індикатором. Чи в Ізраїля все добре в відносинах з Богом, чи щось погане. Ви знаєте, і навіть читаючи ми, хотів би звернути увагу на те опис Божий, межі навіть Бог дав, кордони, яка та земля, як вона виглядає для Ізраїля. Коли навіть вони ще тільки ходили, подорожували на цій землі, вони не розуміли, Бог навіть дав конкретні території, межі, координати, яка буде ця земля. І я для прикладу зачитаю, це книга Ісуса Навіна, перший розділ з третього вірша. Говорить такі слова Господь. Кожне місце, Що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дав вам, як я говорив був Мойсеєві. Від пустині сього Ливану аж до великої річки, річки Єфрату, увесь край хітеян і аж до великого моря на захід буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе і не покину тебе. Це прекрасне благословення. Бог промовляє Ізраїлю, говорить, я приготував для тебе землю, територію. Бог дає чіткі координати, Бог дає чітке пояснення межів і говорить, якщо будеш зі мною, я завжди буду з тобою, я буду благословляти тебе. І я хотів би, щоб ми з вами подивились на третій малюнок. Це приблизна територія, яку обіцяв Господь. От червоним маркером обведена територія. Бог дає конкретні координати з заходу, Середземне море, тут Мертве море, річка Йордан, знизу пустеля до річки Єфрат на півночі. Бог дає конкретну вказівку, яка буде територія. Подивіться на цю картинку, малюнок уважно, яку територію обіцяв Бог ізраїльському народу. Але тепер хотів би, щоб ми з вами звернули увагу на наступний малюнок. Це час, коли Ізраїль з Ісусом Навином вже входить в цю землю, завойовує територію, які Бог обіцяв. Подивіться тепер на цю, цей малюнок. Зеленим позначено їхня територія. От порівнюючи перший малюнок, попередній вибачаюсь, і цей, яка різниця? Менша територія, да? І ми бачимо, що мається бути набагато більша територія, ніж обіцяв Господь. Чому так сталося? Чому Ізраїль не всю захватив землю? Які можуть бути причини, на вашу думку? Можливо, з нашої точки зору християнської сучасності сказати, не вистачило віри, да? Можливо, так пояснити. Бог дав певну межу територію, говорить, я всю землю, не половину, не якусь частину. Бог говорить, я всю територію, цю землю віддаю вам. І вони мали захопити, визволити всю територію. Але ми бачимо зовсім іншу картину. Набагато менше і зовсім в іншій площині географії, частині цієї території. Да? Ізраїль не до кінця залишився вірний тому заповіту, який Бог склав ще з Авраамом, їхнім прабатьком, і Ісааком, Яковом, Мойсеєм і цілим ізраїльським народом. Да? Це був заповіт. Бог говорить, якщо ти будеш служити мені, вірний, довіряти мені, ця вся земля належить тобі.
Ви знаєте, цю землю ще інколи в порівнянні такому поетичному говорить, земля, де тече, що молоко і мед. Наскільки благословенна була прекрасна земля, бо говорить, я всю тобі даю, але віри десь не вистачило на все, десь на якусь частину, сил не вистачило все відвоювати і так далі. Ви знаєте, хотів би ще на друге питання більш можливо звернути увагу стосовно цього малюнку. Ми перше сказали, територія не вся, яку Бог обіцяв взяв Ізраїль. І другий важливий момент. Коли ми з вами читаємо тридцять другий розділ книги чисел, такий був особливий момент, коли Мойсей, він повторює весь закон для Ізраїлю, повторно надає настанову, нагадує вже новому поколінню. Коли Мойсей передає служіння вже наступному лідеру, це Ісус Навин, бо Мойсея прийшов час відходити, він дає певну настанову, що треба зробити, війти, захопити землю, як її розподілити, дає все детально настанову. І от ізраїльський народ стоїть біля входу в цю землю, і ми читаємо, що два з половиною коліна Ізраїля, а це саме коліна Рувима, коліна Гада і половина Манасії коліна, вони коли йшли, побачили перед входом в обітовану землю дуже прекрасну частину. Ви бачите, от в Йордані в праву частину це саме територія, яку зайняли ці два з половиною коліна – Рувима, Гада і Манасії. І от Мойсей дає настанову, говорить, ви маєте перейти Йордан, захопити землю. А вони подивились, ця земля була дуже прекрасна, також це е, бік Йордану, прекрасні пасовиська, гарне місце. І вони поступають таке, знаєте, пропозиція, а чи можемо ми залишитись тут? І ми далі читаємо історію. Е, ізраїльський народ, він почав бунтувати, говорити, як ви залишитесь там, нам потрібно попереді сила, багато війни відвоювати. І вони склали таку умову. Хто згадує? Вони говорять, ми залишаємо свої всі багатства, сім'ї, дітей, все, що маємо, а наші чоловіки йдуть з вами допомагати визволити всю, відвоювати територію. І потім, коли все це виконаємо, ми повернемось на свою територію. Да? І на таких умовах вони погодились. Ви знаєте, Господь, можна сказати, в такій певній мірі дозволив їм зробити цей вибір, зайняти цю територію. І я розумію, що це не було Божа воля і бажання, щоб там вони вселялись. Бог дав певні межі визначення, але це був певний їхній вибір. Це було певне допущення Боже на їхній вчинок, на їхнє знехтування Божим даром і благословенням. Бог дав благословення по ту сторону Йордану, по ту частину території, а люди знехтували. Вони побачили щось для себе краще, інше.
І ви знаєте, до чого це призвело? Коли ми з вами крізь роки пізніше дивимось, до чого це призвело. Такий перший важливий момент проходить буквально небагато часу, коли відвоювали, захопили певні території, вони повернулись назад, зайняли свої місця, почали розширюватись. Написано в Слові Божому, що ці два з половиною коліна, написано такий вираз в Слові Божому, будують великий жертівник. І він знаходиться по сторону їхньої території. Ми з вами читаємо конкретні Божі вказівки. Має бути одне місце поклоніння, служіння Богові. А тут два з половиною коліна будують, написано, великий жертівник. Інші коліна, почувши про це, збираються разом в гніві, що це відбувається, і йдуть війною на своїх братів. Коли вони зустрічаються, проходить діалог, бесіда. Ісуса Навина, двадцять другий розділ, з двадцять шостого вірша, вони дають пояснення, чому це вони зробили. Вони говорять такі слова. Тож сказали ми, зробімо собі, збудуймо жертівника не на цілопалення і не на жертву, але щоб він був свідком між нами та між вами, між поколінням нашим по нас, що ми служили служби Господні перед Його лицем, нашим цілопаленням і нашими жертвами, нашими жертвами мирними. І не скажуть ваші сини завтра до наших синів, немає вам наділу в Господі. І сказали ми, і станеться, коли так скажуть до нас та до наших поколінь завтра, то ми скажемо, подивіться на вигляд жертівника, що зробили були наші батьки, не на цілепалення, не на жертву, але щоб він був свідком між нами та між вами. Борони нас, Боже, бунтуватися нам проти Господа і відвертатись сьогодні від Господа, щоб будувати жертівника на цілопалення, на жертву хлібну, на жертву, крім жертівника Господа, Бога нашого, що перед скинією Його. Таке, знаєте, цікаве пояснення дали ці два з половиною коліна своїм братам. Вони говорять, ми побудували не для чого, не для жертв, ви неправильно нас зрозуміли. Не для того, щоб там приносити жертви. Просто так, щоб був на згадку. Е, а якщо забудуть про нас, да, якщо пройде час, уже діти наші виростуть і ваші десь наші коліна відкинуть в сторону, то цей жертівник буде просто нагадуванням для всіх нас. Знаєте, таке цікаве пояснення дали. Як ви думаєте, чи була потреба в тому взагалі жертівнику?
Потрібно було таке нагадування чи ні? Бог по-особливому звернув Ізраїля увагу на те, щоб вони були в єднанні, в єдності, разом. І в цьому полягало їхнє благословіння, їхня сила. Коли вони разом збирались, молились, коли вони разом славили Бога, коли вони разом служили Йому, і Бог для цього дає конкретне веління, одне місце поклоніння, служіння Господу, де весь Ізраїль разом має збиратись, разом, не поодинці, не в кожного свій жертівник, разом. І в цьому є ваша сила і є ваше благословіння. І оці два з половиною коліна побудували жертівник нагадування. Ви знаєте, це таке певне відторгнення, да? Ніби здавалось безобідне, просто так жертівник, але це говорить про певні моменти відділення. Ви знаєте, проходить ще час, і коли на території Ізраїля приходить непростий період суддів, коли ворог то загарбує, то відходить, непростий період життя ізраїльського народу, був така була суддя Девора. І от вона підіймає весь Ізраїль на війну проти ворога. Вона закликає, кличе всі дванадцять колін виходити проти ворога. І ми читаємо в Слові Божому, що підіймаються всі, окрім тих колін, які за Йорданом. І написано в книгі Суддів, п'ятий розділ, з п'ятнадцятого вірша, такий вираз звернення. І князі Іссахарові разом з Деворою Іссахар, як Барак, був відпущений пішки в долину, велике відвідування у Рувимових відділах. Чого ти усівсь між кошарами, щоб слухати мекання стад? Великі вивідування у Рувимових відділах. Таке говорить порівняння. Говорить, чого ти усівся між кошарами і що слухаєш мекання стад? Іншими словами, весь Ізраїль виходить на війну, а що зробив Рувим? Залишився. Він по ту сторону Йордану. Його це не стосується. Це не торкається його території, хоча він належить до Божого народу. Хоча це стосується і його в певній мірі. І Девора вона закликає, говорить, чому ти залишився між своїми кошарами? Чому ти разом з нами не виходиш? Ви знаєте, проходить час, ми читаємо з вами історію, коли наступає сирійський цар, який вийшов на Ізраїль, на всю територію, захопити в полон. Ці два з половиною коліна в першу чергу пішли в полон.
Вони перші пішли в полон. Вони були поза межами тієї території, того благословіння, якого обіцяв Господь для Ізраїля. Ви знаєте, історія Ізраїля показує нам певний приклад. Ви знаєте, коли ми бачимо вогнище, лежать дрова, горять, і звідти забрати вуглинку або якусь дровинячку, чи довго вона буде окремо горіти? Дуже швидко пройде час, вона згасне. Але коли разом горить, да, є тепло, є світло, є благословіння. Ви знаєте, історія ізраїльського народу, вона нам показує деякі духовні уроки і принципи сьогодні для нас, віруючих. Не будь осторонь від Божого благословіння. Бог дає певні благословіння, Бог дає певні обітниці. І як Господь хоче, щоб ми в повній мірі, в повноті їх отримували. Не якусь частинку, не щось вигадували в тих питаннях, ситуаціях, але те благословіння, яке приготував Господь, отримати повністю. Ви знаєте, за всю історію Ізраїля вони мали тільки один такий короткий період, коли вони мали в власності всю ту землю, яку обіцяв Господь. Це називається Золотий вік Ізраїлю. Приблизно сто років цей період був, це за царювання Давида і його сина Саула. От саме в цей період Ізраїль займав практично всю ту територію, яку обіцяв Господь. І називають в історії Ізраїля Золотий вік. Вони зайняли повністю всю ту територію, яку обіцяв Господь. Але, на жаль, більше не повторилось. Навіть друге фото, яке ми сьогодні бачили, Ізраїль – це далеко не вся та територія, яку обіцяв їм Господь. Через їхнє неповиновіння Богові, їхні відступи, їхню неслухняність і так далі, багато-багато речей. Ви знаєте, я хотів би, щоб ви з цієї історії взяли також для себе певні уроки важливі стосовно Божого благословення для нас. Ви знаєте, така, можна сказати, добровільна самоізоляція, як цих два з половиною коліна, вона обов'язково приводить до відчуження. Ніби на початку вони говорили, ми тут біля вас, по ту сторону Йордану, якісь питання будемо разом вирішувати, але час від часу, чим далі, приходить розділення, да? По різні сторони Йордану, по різні береги знаходимось. І от така самоізоляція, вона обов'язково приводить до відчуження. З'являються нові інтереси, нові знайомства, і ти не помічаєш, як потроху ти десь стаєш далі від спільності народу Божого. Ти стаєш далі від спільності з Господом. З'являються нові друзі, нові інтереси, нові захоплення, і ти потрохи, потрохи відходиш в іншу сторону, по іншу сторону Йордану.
Десь осторонь від Божого благословіння, Божої благодаті, яка зливається в твоє життя. Ви знаєте, відчуження від зборів церкви, воно також призводить до охолодження. Коли ми разом, ми горимо перед Господом, наші серця запалені. І коли ми десь відходимо наодинці в сторону самі, проходить час, і ми відчуваємо, ми остиваємо, ми згасаємо, десь втрачається спільність, близькість. Коли ти стаєш осторонь, втрачається відчуття єдності. Ти неактивний, коли всі моляться. Ти неактивний, коли хтось разом служить, якусь виконує справу. Ти не разом в праці чи в служінні, ти десь осторонь. Ніби я ще тут поряд з вами, але я не приймаю участь. Ви знаєте, ці моменти, вони показують про відділення, про відмежування, про таку ізоляцію. Рано чи пізно це призводить до печальних моментів. Ви знаєте, в таких положеннях, ситуаціях дуже часто проблеми інших, вони перестають бути твоїми. Коли разом, написано в Слові Божому, коли хтось плаче, ми разом плачемо, да? Ми переживаємо цю біль разом, тому що ми в єднанні, ми в одному тілі, організмі. А коли я осторонь, болі інших мене не турбують, переживання інших мене не викликають ніяких емоцій, почуттів, переживань, тому що я став десь в стороні. Ви знаєте, можна сказати, що це таке життя, яке знаходиться між двома господарями. Я ніби і з Богом служу, але ніби десь в цьому світі. А можливо, це описує стан положення людей, які знаходяться десь між гарячим станом, да, яким, і холодним, десь намагаються так посередині тепленькі бути. Да? Пішов процес відчуження, остивання такого. Ти ще не гарячий, але вже і ще не холодний, але вже не гарячий. Да? Такий стан. І історія Ізраїлю показує, як важливо бути в єдності. Історія Ізраїля показує, як важливо бути разом під Божим благословінням, в волі Божій, в Божих веліннях, в Божій обітниці. Те, як говорить Господь, коли ми точно виконуємо, ми отримаємо повне Боже благословіння. Апостол Павло післання до Ефесян говорить в четвертому розділі з першого вірша такі слова. «Отож благаю вас, я в'язень у Господі, щоб ви поводились згідно покликання, що до нього покликано вас, за всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, любові, терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру, одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання». Господи, допоможи нам бути в єдності.
Разом під Божим благословенням, не осторонь від Божого благословення, не десь збоку, не десь на своїх умовах, не десь на своїх бажаннях, територіях, але, Господи, там, де Ти визначив для мене і для Тебе. Ви знаєте, сьогодні для деяких людей бути осторонь благословення Божого може означати, Бог дає шанс на покаяння, на спасіння, на порятунок, а я стою десь в стороні осторонь. Ще вагаюсь, ще боюсь, ще не зрозуміло, або багато інших собі питань задаємо. Бо говорить, прийди до мене під моє благословіння, під мою долоню, прийди під мою опіку, а ми десь стоїмо в стороні. Ви знаєте, хотів би молитись разом з вами Господу. Боже, щоб кожен із нас переживали це велике Боже благословення в Його присутності, в єдності з Божим народом, в єдності з Господом. А можливо, хтось тут на цьому місці відчуває, що я ще десь осторонь цього благословення, я ще не з Богом, я не дитина Божа, я не спасений, але є в серці бажання мати це благословення, називатись і бути дитиною Божою. Ви можете це зробити, ми помолимось разом з, з усіма за вас. Якщо є такі друзі, можете підняти руку, і ми за вас будемо молитись, а разом підіймемось на ноги і звершимо молитву подяки, прохання нашому Господу.